Вітаю усіх любителів газануть, з вами адвокат Дмитро Ігнатов. І зараз ми спробуємо змоделювати ситуацію, при якій ти сідаєш за кермо, знаючи про те, що ти там вчора трошечки випив, можливо, в тебе якийсь там перегарчик є, і ти такий боїшся, що тебе копи зупинять і перевірять, і складуть на тебе протокол по статті 130. Що ти будеш робити? Добре, що якщо в тебе є алкотестер, і ти можеш перевірити свій стан до виїзду, і тоді все буде чітко. А коли його нема, то треба тоді керуватися своїми власними, так би мовити, ощущеннями організму. А ви, до речі, напишіть в коментарях, чи були у вас подібні ситуації невпевненості, як ви з ними впоралися, справлялися, що думали, дути, не дути, їхати, не їхати, кому дзвонити чи не дзвонити, щось рішати, не рішати. Коротше, ну така цікава тема для обговорення. Ну що, зупиняють тебе копи, кажуть, о, щось у вас перегарчик, типу, давайте перевірятися на алкотестері, будете дишати? Ну, ти такий мнешся, не знаєш, а що робити? Ну буду, спробую, коротше. Ну, вони тобі дають цей, значить, мундштук, ти його розпечатуєш, обов'язково він має бути запакований герметично, треба перевіряти. І вони там тестують його, все нормально, і кажуть, ну давай диши, коротше. Типу, як кульку надуваєш, знаєш, в дитинстві, отак от і диши. А ти ж не хочеш як кульку надувати, ну, бо раптом щось ти там надуєш не так, <laughs> багато надуєш. І ти починаєш ісполнять, як вони кажуть, типу. А вони ж все бачать і кажуть, ну що ж ти доросла людина, що ти ісполняєш? Давай нормально, надувай як кульку, що не пам'ятаєш, а ти кажеш, ой, та в мене болячки, в мене там щось легені, коротше. Вони кажуть, що ти нам розповідаєш? Давай, надуваєш, дуєш як кульку нормально, а то ми тобі напишемо відмову від проходження огляду, і це одразу тобі буде 130-та, позбавлення права керування, там штраф 17 тисяч і все решта, всі прелісті житті. І якщо вони так кажуть і не запропонують тобі, якщо ти відмовишся, да, не запропонують тобі проїхати до медичного закладу, то, виходить, оцей протокол можна буде потім викинути в смітник, тому що відмова має бути і на місці, і в медичному закладі. Якщо вони порахують твою відмову від проходження огляду через те, що ти там якось неправильно не захотів дишати в драгер, і не запропонують тобі проїхати до медичного закладу, то цей протокол, можна сказати, незаконний, і тому відмова не буде вважатися як фактом. Тому таку справу можна буде виграти. А от якщо ти там надуєш більше 0,2 проміле і не погодишся з результатами, а якщо результати будуть, ну, не дуже такі високі, скажімо, там 0,24, може там 0,22, то не треба погоджуватися з цими показниками алкотестеру, не підписувати акт згоди з показниками алкотестеру. Там чек алкотестера можеш підписати, тому що там, ну, тобі дають показники, це ж твої показники. Тобто ти таким чином визнаєш, да, ну, це мої показники, там 0,22. От. І якщо ти поїдеш в лікарню і зможеш довести, що ти чистий, то з тебе знімуть всі звинувачення, ніякого протоколу не буде. Але знай, що в лікарні ти будеш змушений продувати той самий алкотестер, може просто там буде якась інша ця категорія, інша модель алкотестера, але там ти будеш продуватися цим алкотестером два рази через кожні 20 хвилин. А якщо після продуття в тебе будуть нулі, то лікар-нарколог просто випише висновок про те, що ти тверезий, і на цьому все закінчиться. А от якщо буде перевищення, навіть незначне, то тут уже буде така ситуація трішечки неоднозначна. Все залежить від того, наскільки це буде велике перевищення. Ну, скажімо так, по інструкції лікар-нарколог, ставлячи діагноз, повинен враховувати клініку, тобто проводити клінічні дослідження, тобто це входить візуальний огляд, це так само продуття алкотестером і лабораторні дослідження. Для лабораторних досліджень зазвичай береться сеча. Тому, якщо є якісь моменти неоднозначні, щоб виявити, чи дійсно особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння, беруться значить, зразки сечі. Хоча, на мою думку, якщо вже людину привезли в лікарню, то ці лабораторні дослідження, вони є обов'язковими. І якщо лікар цього не робить, тобто не виконує своїх функцій, які на нього покладені, то це можна вважати порушенням і на цьому будувати свою позицію відносно того, що протокол, складений на підставі такого висновку, повинен бути визнаний незаконним. Тобто справа має бути таким чином закрита. Ще раз повторюю, що діагноз ставиться на підставі клінічних досліджень і лабораторних досліджень. Якщо чогось немає, одного з цих моментів, то треба ставити під сумнів всю процедуру складання адміністративних матеріалів по такій справі. Тому майте це все на увазі, будьте обережними. Виїжджаючи на автівці, завжди перевіряйте свій стан, щоб не було всяких там приколів. З вами адвокат Дмитро Ігнатов. Все, до нових хвилюючих зустрічей.